Радянський Союз, вони завжди розглядали свою територію як найкраща протиповітряна оборона. Господи, там така територія, там стільки мільйонів тих квадратних кілометрів, що там у західного озброєння банально не вистачить палива, щоб долетіти до якоїсь цілі. От в цьому вони вважали, що це їхня велика перевага. І от як ми побачили на початку війни, в принципі, це працювало. Так само це працювало проти України, бо наша територія, ну, невелика, звісно, в порівнянні з Ерефією. Об'єкти розташовані доволі тісненько, м'яко кажучи, а, можна запускати, все пролітає, півтори тисячі кілометрів для безпілотника по території України, Львівська область, це можна долетіти без проблем взагалі. Але з іншої сторони, чим більше розтягнута твоя територія, тим більше засобів протиповітряної оборони тобі там треба поставити. Не умовно, там, не знаю, там п'ять-шість на, там, не знаю, на десять кілометрів, а там п'ятдесят-шістдесят треба ставити, бо території набагато-багато більше. А всього не вистачає, всього мало, а запаси не гумові. І інше, з іншої сторони, Україна знаходить шпаринки. Я постійно кажу, це, можливо, такі прильоти, це не просто недолік Ерефії, це навпаки, це перевага українців, які знаходять моменти, куди можна пробити, де можна відволікти увагу російського ППО на якісь там дрібні або сміттєві об'єкти, як я кажу, це ж не таємниця, що як і Росія, так і Україна регулярно запускає один по одному сміттєві ці безпілотники, пусті, як кажуть, порожняком ідуть, без вибухівки, для того, щоб виключно забити протиповітряну оборону, а потім вже залітає група «Динамо», озброєні, завантажені і летять до своїх цілей. За останні, можливо, там місяць-півтора ми не чули про такі удари взагалі. І було от дві такі стратегічні думки. Перша, або Україна повністю відмовилася від таких ударів, бо вони, на жаль, не призвели до того ефекту, який ми хотіли, на який ми очікували. Що ми хотіли? Хотіли побачити нестачу нафтопродуктів в Ерефії, а нафтова галузь не працює, податки не сплачуються, на війну йде менше грошей, а палива на внутрішньому ринку не вистачає, на стелах ціни лізуть там за хмари, черги в, на А З С, зростання цін в супермаркетах, цього не побачили. І була думка, що, можливо, все-таки Україна визнала, що це, ну, не працює, не взлітає, треба переходити до чогось іншого. А інша стратегія була, полягала в тому, що, можливо, Україна дійсно вичікувала, щоб росіяни відновили те, що раніше було пошкоджено, дати їм час, вкласти ресурси людські, майнові, матеріальні ресурси, а потім знову знищити. Або, можливо, знаєте, не було спроможності, ну, у нас там не було виготовлено достатньої кількості тих безпілотників, або очікували, поки там російське ППО послабиться. Ну, головне, що воно є, головне, що воно вибухає. Дуже хочу бачити, що воно призведе до того ефекту, про який я говорив.